Рівень загрози російського вторгнення, про що я вчора наголосив в своєму посланні, є безпрецедентно високий. І саме тому Україна зараз вимушена тримати більше 50 тисяч своїх військовослужбовців в зоні АТО. Саме тому в три зміни працюють підприємства оборонпрому для того, щоб забезпечити модернізацію техніки, які постачаються зараз у війська. Саме тому ми зараз запровадили абсолютно нову форму, коли і волонтерський десант, і екіпажі танків мають бути присутні останній місяць при замість воєнної прийомки, прийняття на оборонних підприємствах будуть здійснювати безпосередньо самі екіпажі, для того, щоб не допустити неякісної здачі, бо на цих машинах цим екіпажам треба буде йти в бій. Я сьогодні переконався в надзвичайно ефективності цього способу, який був запропонований волонтерами.